Знаходимося на виставці Agro Challenge в Київській області, село Дослідницьке. Ось тут знаходиться стенд наших друзів, українських виробників професійних вологомірів. Вони відомі, перш за все, своїми вологомірами деревини. І ось тут представлені, я так бачу, модельки, які йдуть по агро. Тобто це вологоміри зерна і вологоміри ґрунту.
Грунту і солому.
Володя, вітаю. Так, розказуй, що тут у тебе цікавого.
Є, є новинка: насипний вологомір зерна без кришки, е, маленький об'єм чашки, дуже зручно на полі користуватися, в карман поклав і пішов. Е, Точність не гірше, ніж у Wille. А, є вологоміри з соломи такого плану, е, для тюкованої соломи. І є вологоміри ґрунту. Крім цього, є вологоміри зерна з високої точності прецизійні, а, і є вологоміри зерна з термоштангами.
Супер. Дуже дякую. До речі, рад, дуже радимо. Гарантія два роки.
Два роки.
Виробник знаходиться в Україні, не дай Бог що, ремонт, весь сервіс без проблем. До речі, доволі точні і класні прилади.